Чисельність подорожуючих різко зменшується з кожним разом.
Так, і тепер Микола Степанович подорожує тільки своєю коханою дружиною.
І тепер нас тільки двоє.
Да.
Пісня про насос. Нас оставалось тільки двоє. Отакі от справи. А куди ми їдемо? Айда, подивимося.
Ну давай.
В ту чарівну місцину веде через дуже такі великі перепони.
І через зоопарк.
І через зоопарк, та. Ти маєш мати зоопарк, ticket, щоб проїхати в то місце, куди ми хочемо проїхати.
Ticket.
Куди ми хочемо проїхати?
Shrine.
Shrine.
Castle.
Castle, Castle, Шресел. <laughs> Ми хочемо проїхати в замок, який там дуже високо знаходиться. Дуже гарно. Зараз побачимо. Поки що все йде по плану. Той замок, бачите, ось він там знаходиться. Ми вже таку дорогу проїхали. Отак от. І ми їдемо в ту сторону. Машиною. Клас. Як кажуть, предварительні ласки з машиною, щоб вона там не... <laughs> панелька не портилась. Там присоска була в багажнику, я бачив, одна. А другої взагалі не бачив. І ось цей замок, дивіться, яка красота. Зараз ми туди підемо. Самий початок вас зустрічає такий центр, як це називається? Education, навчання, навчальний центр. І він розказує, що тут, як тут. Так він виглядає. Центральний вхід до того замку. Замок називається Will Rogers Shrine of the Sun. Прикольно. Я так розумію, що цей замок був побудований якоюсь людинкою собі. Дивись, такі прикольні дорожки, можна тудою пройтися, тудою пройтися. А потім його віджали, або він подарив комусь.
Там було написано, що він зробив дорогу для інших людей.
Ага. Ой, дивись, тут то можна буде навіть тут на самий верх піднятися. Представляєш? Яка красота. Ось така от територія. Центральний вхід. Will Rogers, Shrine of the Sun. Отак от він виглядає, цей замок. Є пару лавочок, на які можна зупинитися. Кілька, так, пару, кілька. Висота, не знаю, яка тут висота, зараз подивимося. Висота 7573 фута. Фіта, фута. Це десь в районі 3,5 тисяч метрів, я так представляю собі. Це я грубо.
Це хто збудував, да?
West Spencer
А бачите, тут ще West, East. Може там, а той другий, то теж то Builder of the East. Will Roger never meet a man I didn't like. Я ніколи не зустрів людину, яку би я не любив. Хороший. Непогано. Отакі от місцинки гарні. Є такі камери, які будуть знімати, щоб ви там нічого не начудили. Ось так виглядає сама територія. Чудненька. То давайте подивимося, що ж ми побачимо з цієї висоти. Вау! Ух ти! Ми попали на 15 по другій. І там дзвіночок зіграв. Ось такий от вигляд. Клас, да?
Colorado Springs Municipal Airport.
Можна там А, тобто є оці такі штучки, пластини.
Це те, що ми можемо зараз побачити.
І от якщо ти стаєш сюди, отак от стаєш напроти неї, і ти дивишся конкретно на.
Диви. І панорама. Панорама. Це Plains.
Тут є якісь Farming and Cattle Raising.
Farming, Cattle Raising.
Десь там є. Треба, значить, шукати. Якщо отак стати, то там є Broadmoor Golf Course. А, ну да, ось вони поле цього.
Брадморське, так. А от великий, от такий от.
Брадморське. Прикольно. А отак от Брадмор готель, але нам дерево мішає. Ми так трошечки тако заглянемо. <laughs> Чорний ліс.
Forest там.
Ну, це зовсім чорний ліс.
Ні, то зона, ні, то значить поселення називається Black Forest.
Угу. А, ну там, де тінь у них, да?
А от.
<laughs> Broadmoor Ice Palace.
Так. Ice Palace, вот.
Оцей от район, це такий багатий район, такий, типа еліта.
Так, тут живуть заможні люди, навіть українці, до речі, мають теж тут великі свої вілли.
Багато?
Ну, є трошки.
Серйозно? О, ніколи не знав.
А, хто з наших депутатів навіть має тут віллу.
Хто?
Ну, можна узнати через Google.
Треба дізнатися, хто ж тут має віллу.
Stadium, є.
Так.
Cheyenne Lake.
Озеро Шайєн Lake.
Cheyenne View.
Може ото? Ну, тут то Бредмор. То Бредмор, там он, може, якесь яке озеро є, бачиш? Шайєн.
Не впевнений.
City of Colorado Springs. От там от, ото все місто Колорадо. Де ми живемо? Ми високо. <laughs> El Pomar, El Pomar Below. Без поняття.
Below.
Below.
Так, можна 25 центів, ми не взяли з собою і подивитися через цей. Є?
А ні, звісно.
Бляха-муха, ну дивися. Бінокль то ти не взяла з собою?
Я навіть не знаю, де він є, якщо не більше.
Я знаю, під телевізором.
А, і ти знав, і ти не цей.
Час пішов. Шах.
І нічого не видно. Вообще було. Так. Походу, нас не є. <clears throat>
Тепер уже ні, а ну.
Ага. Ага.
О, бачиш?
Прикольна штука.
<laughs> Так, що у нас тут ще є? Картон Монтей, Хайвей якийсь. Одним словом, всі. Шайєн Каньйон. Всі. Як буде українською достопримічательності? Цікавинки? <laughs> А як?
Ні-ні-ні. Туристичні місця, мабуть.
Туристичні місця. Ну, хай буде так. Ми ж йдемо на гору зараз туди. Цікаво, цікаво. А, такі кімнатки маленькі.
Це життя людей.
Сенс життя який? Працювати, заробляти.
Все.
А, сцени життя, окей. Потаємничі двері в Нарнію. <laughs> Так. Ну, це вже більш туристичне місце, вон бачу, окультурили. Цей замок такий був, ну. Я не думаю, що тут хтось жив. Ти думаєш, хтось жив?
І кімнати такі хороші.
Одна кімнатка. Такої собі. Ще одна кімнатка. Ми дуже високо піднялися, вже стає важко дихати. Тут люди, які мали відношення до цього. О!
Просто оглядовий такий майданчик.
Думаєш? А може хтось жив у цій маленькій капличці? Вон там ліжечко можна покласти.
Та ладно.
Ну таке маленьке, ну. <laughs> Ну що ж, йдемо ще вище. Пам-пам-пам-пам. Це може була якась оглядова вежа. Я так думаю, що це, скоріш за все, був оглядовий якийсь. О, бач? Ще одна кімнатка. Ні, ну це явно, якщо раніше хтось тут. О, яке ехо. Якщо раніше хтось тут жив, то це були такі собі келії.
Може?
Ну що тут, ліжко поставити можна? Все, більше що ще ж треба? Нічку заночувати. Потім спускалися в центральний туди зал і там дивилися.
На кожному поверсі є якась одна маленька кімнатка. У тій кімнатці багато фотографій з якимись знаменитостями, подіями. Клас. Ну і ще знамениті співуни. І от ми виходимо на самий вершечок. Я думаю, раніше це були дерев'яні сходи, а тепер зробили. Хай! Вау! Що ж, тут уже щось пікати почало. Звідки той звук, мать? Ну, пішли ще в капличку. Так, ось тут ще є. Ага, бач, тут не все так просто, не все так однозначно. Дивися. Тут є така зала.
Нічого не кидайте лишнього, нічого не кидайте.
Молильна зала. Ось тут вони сідали собі і медитували.
Я так думаю, що вони це і зараз роблять.
Свічечки, бачиш, там так. Хто?
Ну, хто має право сюди зайти.
Не думаю, що туди. Це просто вже виставковий цей.
Я думаю, що сюди, наприклад, тут можуть робитися обряди, допустимо, от бачиш, вон.
Тут от коротка історія про це. Які обряди? Ніякі.
Ну то чому ні? Якщо хтось готовий оплатити, може тут там мерія, хтось вже одружитися, чого ні?
Да? В капличці в замку десь там.
Чапель. Да.
Да, може. За якісь певні гроші.
Ну, я думаю, що так.
Все продається. <laughs> Ну і ще один на один гарний оглядовий майданчик.
Ні, ну я не думаю, що це проблематично.
Кожних 15 хвилин тут грає музика, яка озвучує годину.
Годину. На годину.
Ось так от виглядає цей замок. Така от красота. Ось такі гарні уходжені дорожки, лавочки гарні, де можна сісти і відпочити. Не дуже людно на цьому замку.
Вітер серйозно дує. Вітер так серйозно дує, да? Ну, все ж таки високо. Невеличкий парк, бачите, така зона відпочинкова, де можна сісти собі, книжку почитати. Мабуть. Да? Книжку можна почитати?
Я думаю, що так, досить гарне місце таке затишне.
Прийдемо ще раз сюди.
Я думаю, так, я думаю, що дітей варто привезти сюди.
Вартує дітей привезти, щоб побачили, так? Кілька фоток і все. І на цьому замок закінчується. Ну що ж, на цьому наша екскурсія закінчується. Ми покидаємо цей прекрасний замок. Гарний замок. Ну, насправді дуже гарний. Ще зайдемо в Education Center. Це буде центр, який розповідає про те, як цей замок будувався, що тут відбувалося і тому подібне. Де можна почитати, що як де було. Присю.